Моє життя, і вишите моє життя на ньому.
Він був солістом колективу «Місячне сяйво» Палацу культури «Інгулець». Новина про загибель Дмитра Репетила на фронті сколихнула місто і передусім колег, з якими пройшов яскравий творчий шлях.
Справжній харизмат, тому що, як завжди творчі люди кажуть, може вийти на сцену, знаєте, чоловік 40, співати пісню або танцювати, але є той один, який, знаєте, захопить собою весь зал. Ось саме таким був Діма. Творчий, щирий, справжній, справжній батько, чудовий наставник для своєї маленької доньки.
Колектив «Місячне сяйво» багато гастролював, а учасники стали однією родиною. Світлана Волобоєва знає Дмитра з 2010 року, тоді йому було 18.
Шаленою силою увірвався в наш колектив Дмитро. Його взагалі не можна було зупинити. Людина свято, веселий, красень, мужній, сильний, з накачаними біцепсами, а дівочі серця він просто брав у полон.
Дмитро рвався на передову від самого початку протистояння, ще 8 років тому.
Коли розпочалася війна в 2014 році, він склав контракт, але так і не потрапив до лав АТО, був лише на навчаннях. А ось 24 лютого, без всякого сумніву, пішов стояти у чергах до лав ЗСУ і дочекався. 6 квітня він пішов на війну. Ізюм, Кремінна, Сватове, Зарічне. На прохання побратимів волонтери знаходять гітару, і він цілими днями співає їм пісень. Він розказував, як після важких боїв він співав їм годинами жартівливі пісні, але співав і сумних пісень.
32-річний сапер 25-ї повітряно-десантної бригади загинув від вибуху міни. У те, що його тепер немає, ніяк не може повірити кохана дівчина Дмитра.
В прошлому місяці його відпустили у відпустку. Це були просто самі найщасливіші мої 10 днів. 18 лютого у суботу він останній раз був зі мною на зв'язку. Ось. Потім мені подзвонили у понеділок його тато і сказав, що подзвонили з воєнкомату стосовно Діми, що щось сталося з ним. Коли нам сказали, що він загинув, Я теж, ну, не вірила до останнього, думала, що це помилка, що там буде не він. Діма, він такий здоровий мужик, такий <laughs> ну, сильний, такий, ну, живучий, стільки було планів.
Олександр, побратим Дмитра, про загибель друга дізнався з новин. Воювали на одному напрямку.
На Донеччині, під Бахмутом. Я воюю з березня місяця. Я його знав з самого дитинства. Ми разом грали. Він дуже був талановита людина, співав, грав на музичних інструментах, так з ним і познайомилися у вокальній студії.
Це людина просто світла була, і наш Діма співав на весіллі моєї донечки пісні, нам було весело. Це була щира, це неймовірно чудова людина. Нам йому не вистачає. Він був як брат для моїх дочок. У нього тато, у нього бабуся, мама. І знаю, що дівчина є, навіть знаю, що донечка є.
Дмитро навчався в 99-й школі. Його з дитинства знає Євген. Нині прийшов попрощатися з другом, а далі і сам знову на фронт.
Знаходжусь в відпустці. І мені завтра їхати назад. Всегда был заводилой таким, всегда был, ну, лидером. Утрата большая для всех. Не можу. Ну, це не описати ні словами, ні емоціями.
Я пам'ятаю, він літом приходив в відпустку, і ми з ним так бачились, пересікалися. <laughs> Як завжди, привіт, привіт, та й все. У нього дуже багато було знайомих, дуже багато було друзів. Дуже багато.
Бо він така публічна людина, да?
Він дуже добрий, він дуже, ну, це людина сонечко, можна так сказати.
Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Це була його остання пісня. Я безмежно вдячна Дімочці. Його талант, його душа назавжди залишиться в стінах нашого палацу.
Вікторія Добровольська, Вадим Діденко, Артем Кравченко. Цей день.